Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Отже, спливають останні дні дві тисячі двадцять четвертого року. Прийшла пора підвести підсумки вишивального сезону.
Беріть горнятко чаю чи кави і пропоную вам згадати деякі цікаві моменти.
Почну я з того, що зроблено немало, ну, і не дуже багато, але й немало. Буду викладати маленькі відео або світлини, які в мене збереглися за цей рік. І буду розповідати по кілька слів про ту чи іншу вишиту роботу. Почну я з хустки, яку я вишивала на початку року. Вона в мене плавно перетекла з, мабуть, з грудня двадцять третього в січень двадцять четвертого року. Вишивала я її на льонові.
Цікавинка цієї хустки в тому, що тут кожен кут різний, і як би ми її не вдягнули, кожен кут, він гарно співпадає з іншим кутом. Тому носити її можна зовсім по-різному. Кожен кут під різний настрій.
Посилання можна буде подивитися в описі під цим відео. Там знятий процес і такі маленькі короткі оглядові ролики є.
Вдалим виявився оцей візерунок повітруля. Він дуже полюбився моїм замовницям, тому що вишивала я в різних варіантах її, на різних тканинах, і на льонові, і на льон з шовком, і навіть був ось такий дитячий варіант. Дуже запам'яталися мені лимони, я отримала неймовірне задоволення, коли їх вишивала. Вони, можна сказати, там так одним подихом вишилися і вийшли фантастичні просто. Дуже такі реалістичні, об'ємні і яскраві. Вони мені дуже подобаються. Запам'яталася і ось така вишита сорочка з гортензіями. Саме цікаве, що це чоловіча сорочка. І в мене було два замовлення таких з періодичністю. Через деякий час було два замовлення. Дуже цікаво.
Також гортензії полюбилися ці зелені, не тільки чоловікам, але й жінкам. Отака сукня була. Тут цікавинка в тому, що вона вишита на такому плотному котоні. Я була дуже здивована, тому що рукави тут такі вони цупкенькі, дуже гарно тримають форму. Дуже незвичне замовлення було. Також вишивала дуже багато квіткових сюжетів. Ось оці крупні квіти, такі яскраві. Вишивала на темній тканині, на світлій тканині. І було ось таке незвичне замовлення квіткове з тюльпанчиками, з отакими нестандартними рукавчиками, фонариками. А ще було замовлення для серця з перцем. Це теж популярний сюжет, мабуть, такий, як повітруля.
Хочу зупинитися на одній своїй роботі. Це була вишивка хрестиком уже по готовій пошитій сорочці від бренду, бренду, бренду. Не пам'ятаю, як бренд називається. Там та сорочка дуже має багато переглядів, відео про цю сорочку має багато переглядів, і вона така дуже багато таких коментарів назбирала. Мені її прислала дівчинка одна, яка захотіла, щоб я її вишила. Сорочка вже була пошита, але пошита, ну так, знаєте, як, ну, як звичайно шиють, не під вишивку. Вона там десь трошки косо-криво, і тому мені довелося вишивати її. Бо коментарі в мене там були такі, що треба було по розпорю, а вишивала я тільки комірець і манжетики. І от там багато було коментарів про те, що треба було повідпорювати і вишити, потім пришити. Я з вами згодна, можна було. Якщо б я вишивала гладдю, не рахунковими техніками, не хрестиком. І якщо б я вишивала, ну, ну тільки гладдю. <laughs> І все. Тому що е, крій там, ну, не під вишивку, не розрахований для вишивки рахунковими техніками. І в мене було обмаль часу, І мою замовницю влаштовувало те, що я там просто пришила канву, яка випорюється, і по ній вишивала хрестиком візерунок. І потім ту канву просто випорола, і вишивка лишилася на манжетиках і комірці. <laughs> Але, але я розумію тих, хто вишиває на кроєних полотнах, все як положено, <laughs> підрахункові техніки. Для них це як ножом по серці. Я вас дуже розумію, мої дорогі, але <laughs> бувають такі випадки, коли потрібно враховувати час, бажання замовника і, ну, ще деякі обставини. Тому вийшло, як вийшло. Головне, що замовниця задоволена, вишивка акуратно вийшла. Отож, не завжди є можливість вишивати, скажімо так, по правилах, <laughs> так як прийнято. А деколи треба виходити із своїх можливостей, які є на даний момент тут і зараз.
Також в мене було ось таке досить незвичне замовлення, яке я вишивала. Незвичне для мене, скажу так. Ну і як не згадати про скатерку. Вона стала моєю улюбленою, тому що вона нагадує про літо, про тепло, про сонце. На всі процеси вишивання, які згадувалися у цьому відео, я лишу посилання в описі під роликом. А якщо ви хочете подивитися вже готові вироби з моєю вишивкою, то перейдіть на Інстаграм, там будуть фотографії з таким маленьким фотозвітом за дві тисячі двадцять четвертий рік. Можна буде побачити вже готові пошиті вироби. Ще вишивала купу всякої дрібноти, типу тризубців, серветок, написів. Дуже мені сподобалося вишивати ось саме цей жилетик. Він доволі таки яскравий, незвичний за дизайном і в кольорах оптимістичний. Не знаю, може тому, що він створювався напередодні Різдва, <laughs> може тому. Але вишивати мені його дуже сподобалось.
Звичайно, що полишалися і хвостики на двадцять п'ятий рік, над якими треба <laughs> працювати, треба підтягувати. А загалом я задоволена тим об'ємом, який зроблений на протязі цього року. Дуже хотілося мені закінчити свою дівчинку з трояндами, але поки що вона в мене, ну, в такій стадії початковій. Тому сподіваюся, що в двадцять п'ятому році я з нею справлюся. І буде вона в мене висіти десь тут на кухні. <laughs> Буде мене радувати. Ось моя дівчинка з трояндами. Тут, мабуть, десь процентів двадцять вишито, ну, може п'ятнадцять. А лишилося саме смачне – це обличчя вишивати. І потім ось тут її одяг і троянди. Через вишивку, яку я вишиваю на замовлення, для себе часу практично немає, але так потроху-потроху щось викроюю. І тому продвигається ця вишивка в мене дуже повільно. Але нічого, сподіваюся, наступного року вона в мене буде готова. Ось на такій стадії зараз жилетик. Бочки в мене вже готові, вже вишиті жилета. Так, ось оце спинка. Тут іще ось оцей маленький кутик вишитий ще лишилося. І перед. Тут ще багатенько роботи. Дуже мені хотілося закінчити до кінця року. Я, в принципі, і стараюся не виходити з свого графіку, але в зв'язку з тим, що світло знову почали виключати, то не знаю, чи вийде, чи не вийде, але стараюся закінчити. Ось така краса.
Звісно, що є плани на наступний рік. Дуже хочеться вишити те, що десь так вже намалювалося, але ще не реалізувалося в, в житті. Тому буду реалізовувати свої плани вишивальні і бажання вже в наступному році. Дякую вам, мої глядачі і підписники, що ви підтримуєте мене, пишете мені коментарі, слова вдячності пишете. <laughs> Мені це дуже приємно.
Сніжок вам теж дуже вдячний. Бажаю вам миру, підтримки, натхнення, гарних планів на двадцять п'ятий рік. Хай все, всі ваші бажання збудуться. Ну, звісно, що у нас в Україні одне бажання, щоб війна закінчилась. Вічна пам'ять тим, кого з нами вже немає. Але нам з вами потрібно проживати це життя і за себе, і за них теж. Отож, тримаємось, підтримуємо один одного, допомагаємо і сподіваємось на краще. Друзі, дякую вам за увагу, що дивилися, що зайшли в гості до мене на канал. Дуже вдячна своїм підписникам і глядачам, які дивляться, які реагують на відео. Прощаюся з вами і бажаю вам щастя, здоров'я в наступному році, творчих планів, їх реалізацію і робіть красу своїми руками. Дякую вам за увагу. Зустрінемось у наступних відео. Пока-пока!